Зараз я вам розкажу <laughs> ще одну смішну історію, тому що перед тим, як я написала оцей ось пост, у мене гостра нестача повідомлень в медіа про документалку, в українських медіа про документалку «Війна Дарвіна». Перед цим, от буквально перед цим, перед тим, як я дізналася про цю документалку, я з Лесиком дивилася якийсь черговий фільм з франшизи «Щенячий патруль». І там про метеор, який впав на землю і зруйнував домівку цих щенят. І це перші десять хвилин фільму. І мене так порвало під час цього перегляду, я там, я розплакалась, коротше, ну, і Лесику, в принципі, було не так цікаво це дивитися, бо у нього attention span там на десять хвилин, і він, коротше, такий подивився початок, окей, ну, впав там, ну, йому взагалі цей сюжет не важливо, а мене прямо от струснуло. І я, з одного боку, написала про цей досвід, що, типу, мене перетряхнуло, бо я не очікувала, що, ну, порвати можу в будь-який момент. А потім я написала, що, типу, всі мають дивитися фільм «Документалка Дарвіна». І мені кажуть, дуже цікаво, що от ви от вас порвало від того, що в мультику намальований метеор впав, а тут ви, типу, дивіться всі. А я кажу, так, тому що там це було руйнування життя мирних, а тут це про відплату терористам. І <laughs> це от, знаєте, два різних контенти, які ти не готовий дивитися, або ти не знаєш, що він з тобою зробить, і контент, яким ти готовий ділитися, тому що він, знову ж таки, як я от останнім часом кажу, у мене зараз всі ефіри спрямовані на те, щоб дати опору, і це от про опора, про почуття опори. І якщо говорити про «Щенячий патруль», то зараз я вам покажу ще один фільм, теж знятий іноземними документалістами, і вони трошечки про наш рідненький український «Щенячий патруль».
Come fetch. Fetch.
Meet RoboDog. Today she's in a playful mood. She doesn't bark and she doesn't bite. But if you're with the Russian military, she can do a whole lot worse than nip your ankle. Better to have her on your side.
This dog is much more obedient than my greyhound.
Ну, ось цей канал, на якому я знайшла це відео. Знову ж таки, ви можете подивитися, по-перше, частоту викладу відео, по-друге, скільки переглядів вони знімають, збирають. І насправді цей сюжет, знову ж таки, про новітні технології, які українці використовують у війні проти Росії. І ви можете подивитися різні сюжети, але я хочу от з цих сюжетів від Daily Mail порекомендувати, точніше не порекомендувати, розділити з вами один із досвідів, який я подивилася, який я побачила в сюжеті про розповсюдження газет. Цей сюжет стосувався того, як по селах і містечках загроженого регіону розвозять друковану пресу, тому що все ще є на це попит. Ну і, зокрема, цей досвід дає також можливість зазирнути в реальність, в якій живуть українці біля лінії фронту. Українці, які постійно знаходяться під обстрілами. Цей сюжет в, тут серед всіх він називається, ну там, Delivering Newspapers. Він зібрав сорок дев'ять тисяч переглядів на даний момент. І він, знаєте, він вчергове про українців і про те, які ми, попри все, стійкі і класні люди. Давайте послухаємо про Одноробівку.
We've reached the shop in the besieged village of Odnorobivka. It's freezing outside and frightening, but Vasil and his newspapers are about to receive the warmest of welcomes.
Дайте обніму. Володя. Сонечко моє. Так, я тобі ще один привіз.
Доброго дня.
Доброго дня. Hello.
Раїса.
It's Richard from London.
Він з Англії, він з Англії, він воєнкор. Він настоящий воєнкор.
We're in the village shop of Odnorobivka, um, which is only a few kilometers from the Russian
Скільки до границі?
Та кілометри, як тільки, ну, п'ять-сім.
border. It's heavily shelled. We're here with Vasil, who's on his uh, very dangerous newspaper round, and he's delivered uh, some of this week's uh, papers to the uh, wonderful lady who is <laughs> still behind the, behind the counter despite everything.
І теж зустрічайте, щось не залишайте.
As you can see, there's quite a lot of, um, uh, she's got quite a wide range of uh, stock, from toiletries to uh, fresh bread and uh, beer and pop and cakes as well.
Ми не закривались ніколи, навіть Сергія.
But um, could we ask her, uh, how, how is business at the moment?
Щось.
Ні, ну зараз трошки, трішки не такий. Люди часть виїхали, да.
Людей нема.
Ну, все і потихеньку є. Сергій, наш хазяїн, не, не закривається. Сказав, скільки не буде людей, хай буде п'ять душ, но все одно магазин буде робити.
Як у вас з бізнесом? Ну, трошки люди виїхали, трошки не такий. Говорить жінка про село, в якому жило вісімсот людей, а залишилося вісімдесят. Ну, ми адаптуємося, ми адаптивні, ми адаптивні. І я до цієї думки ще повернуся.
Has it, has it been noisy here recently?
Ні, ну на це село, на це село ще можна сказати, що ще можна терпіти.
Обстрілах.
Кругом ми чуємо все. І прильоти є. Ну от зараз там десь, ну,
Скільки? Неділя, дві?
ну, так. Та ось три дні назад і то було в нас, ну вони падають десь рядом на полі, ну хоч не в самому тут центрі.
So it, it has been more or less quiet for a week and a half.
Ну, а чуємо кожен день. Вчора ж от Константиновка у нас.
But but we we can hear the explosions somewhere in the field around
Константинов.
І важки.
the village uh, on almost on a daily basis.
Найважка вже теж вчора.
Yeah.
Ну, і от ти бачиш людину, яка живе постійно під обстрілами. І вона така: ну нічого так, давайте, я тут з вами ще пожартую, повеселюся там. І ти, ти з одного боку, сам сюжет досить довгий, вони їздять, чутно обстріли. Репортер постійно наголошує на тому, що це небезпека, що якщо а, росіяни, наприклад, не бачать, що є там військова якась ціль, яку можна вразити, вони можуть просто вразити по цивільних. Він всю цю правду розповідає. І паралельно розповідає про життя людей, які живуть далі в цьому пеклі і зберігають людяність, людське і головне тепло, яке прямо відчувається на відстані.
Before the full invasion, how many people lived in this village?
Чоловік вісімсот. У нас в селі дв- ясельна група була, один садик, другий, під- ну, два ясельних, е, д- два дитячого сада, давайте так. Музична школа, школа искусств. У нас село було дуже красиве, скільки діти приїжджали, ну, на праздники, на все. У нас просто такі праздники огромні проходили. Нашому селу завидували всі. Концерти такі все приходили, праздники, ну це просто шикарне село було.
До того, як прийшов русский мир, було прекрасне село. І е, сьогодні мені хотілося просто, я нагадую вам, з чого я починала сьогоднішній етер, мені хотілося на противагу тому оркестру обізян, хай мене Курган і Агрегат пробачать, <laughs> оркестр обізян в башке, але, ну, я не знаю, оце теж оркестр обізян. Мені хотілося на противагу оркестру обізян розповісти вам про три ресурси, на які ви можете зайти і подивитися на ту роботу, що вони провели для того, щоб розказати світові про українців. Ну і, наприклад, якщо вас цікавить історія Дарвіна, то ви можете ще зайти на YouTube Wall Street Journal на цей сюжет подивитися. Мені хотілося, щоб, попри те, що дійсно інформаційний шум в настільки біснуватому стані, що ми фактично не можемо цьому протистояти, щоб ви згадали про те, скільки якісних, хороших, людяних сюжетів про нас, щоб ви подивилися, а як нас бачать збоку, а які ми через репортажі тих людей, які не байдужі до нас, які хочуть нас показати світові, підсвітити, ким ми є, що таке українці, як вони стоять. Дуже часто, пам'ятаєте, там декілька тижнів тому був е- мем, а що таке Еф Пе Ве? Запитала якась там шалена матуся з Ес Те Ве проєкту. І Ну, це не те, що, типу, всі мають знати, що таке F P V-дрони там чи ще щось, а про те, що вона просто не чула цього словосполучення, і вона от навіть не здогадується, що це таке. І дуже часто є українці, які живуть в якійсь абсолютно паралельній реальності, і вони взагалі не завдають цього клопоту, що війна триває в гострій фазі, а, обстріли щодня, ну, там, обстріли щодня і тривоги ти, в принципі, не можеш не чути, якщо в тебе є в телефоні а, ця аплікуха, і якщо ти живеш в якихось містах, які постійно знаходяться під обстрілами. Але все одно це якось, от люди живуть відділеними від цієї реальності. Для когось це спосіб порятунку психіки. А мені хотілося показати, як нас показують небайдужі, що до нас приїжджають і несуть це знання так якісно, що ці сюжети дають сили. Ну і ще у мене два уривки для вас, і перейдемо до фіналу, тому що час уже фіналити. Але рекомендую все те, що я вам показала, обов'язково будуть описи в, в описі до відео посилання на ці сюжети. Піти подивитися, якщо вам цікаво, або якщо тепер вас будуть питати, знаєте, куди надсилати. Це різні сюжети, вони тривають двадцять хвилин, п'ятнадцять хвилин, десять хвилин. І це спосіб зануритися і побачити, які ми класні. І щоб на нас подивилися, які ми класні.
This is Oksana, head of the village council. She suffered from shell shock, but refuses to leave. One of her tasks is to feed abandoned pets.
Ой, ой, підожди. У нас це один із наших представителів. Хазяїва уїхали, а остались. І справа в тому, що люди, які з Сот Казачка виїхали, вони хочуть знайти своїх е, собак надійти. Дочка з Харкова забрала маму, є батька. Я вона накорміть. Я, може, вам попадеться наша собака. Ви фотографіруєте, знімайте, щоб ми побачили, і я приїду, зразу заберу. Ми варимо каші, ми тричі в день ми їм варимо їсти, тому що вони приходять, вони вже знають, де стоять. Я вже смію скажу, в одному місці завтракають.
Standing in the open, talking here, is not very sensible. The artillery is booming in the background. Vasil is keen to leave. But the women have so little contact with the outside world.
У нас вчора дуже літали також.
Зараз ми уїдемо отсюда, мені тут
Жужжал.
Дрони кожен день, кожен день і не по одному.
Да, дивіться, будьте обережні. Так що, ну а що робити?
Ви неймовірні. Передавай вітання, Сережа.
Жалко.
А по вулиці в мене котів чужих тепер, вони ж люди виїхали, а що ми там, нас двоє рядом? Штук дванадцять.
Сука, лягай справу, чуєш?
Котів, ну, штук дванадцять. Ну а що, приходиться кормити?
Ну, вчора гради нам було чути вчора.
Ну,
Ну,
ну а дрони часто. То раз за разом літають, і шумно, і вечором, і днем.
Ось на біля сільської ради дві неділі назад опять літало.
І, звичайно, звичайно, в цих сюжетах завжди дуже багато тварин. Дуже багато тварин. І це додає.
Хотілося б, щоб швидше мир був. У мене надежда, надіюся, що скоро війна закінчиться, буде мир на землі, все буде добре. На хороше надіюся. Я думаю, щаслива, що я жива, <laughs> поки жива, ну і жива і далі буду, я так думаю. Поэтому я счастлива, я так скажу.
Зрозуміло, що кожен формулює своє щастя по-різному, але на сам кінець мені просто хочеться завершити цей етер дуже ще однією короткою цитатою. І я її поставлю двічі. На самий фінал, для того, щоб просто вийти з нею з кадру. І прямо зараз, тому що мені хочеться трошечки відкоментувати важливість і значимість цих слів.
Darwin, survival of the fittest, is that what this war is about?
Ем, частково так, але там все ж таки виживає не сильніший, а найбільш пристосований.
Виживають не найсильніше, а найбільш пристосовані.